Святковий день 9 травня в нашому місті розпочався із зустрічі міського голови з ветеранами війни, учасниками бойових дій на території інших держав та учасниками АТО. Володимир Москаленко радо привітав усіх присутніх зі світлим днем перемоги. Особливі слова були звернені на сивочолих ветеранів. В Коростені на даний час проживає 60 учасників бойових дій часів Другої світової війни та 35 коростенців мають статус малолітніх в'язнів концтаборів. Цього дня привітання лунали і від народного депутата України Володимира Арешонкова. З палкою промовою до всіх присутніх звернувся й голова міської ради ветеранів Володимир Омельянчук. Поздоровлення звучали і від голови ради ветеранів Коростенського району Миколи Фещенка. Після зустрічі на усіх ветеранів чекали вже фронтові 100 грамів. Варто зауважити, що з кожним роком все більше залишається незайманих склянок. Цього року можна було на пальцях перерахувати тих сивочолих солдатів, які долучилися до давньої традиції. Пізніше було зроблене спільне фото на згадку про день 9 травня 2017 року. Також цього дня учасники святкових заходів долучилися до покладання квітів до пам'ятного знаку на честь захисників України, який був урочисто відкритий минулого року. Після цього відбулося шикування святкової колони. Поки усі готувалися до урочистого проходження, ми поспілкувалися з міським головою.
Дорогі коростенці, дорогі ветерани, я вас щиро вітаю з 72-ю річницею з Дня Великої Перемоги. Це свято перемоги, це свято добра, це свято, яке нас об'єднує. Ми в вічному боргу перед ветеранами, перед тими, хто захищав, перед тими, хто загинув, для того, щоб ми сьогодні могли жити, творити, працювати. Тому ми віддаємо належне всім учасникам бойових дій, всім ветеранам, ветеранам Трудового фронту, всі, хто кував оцю велику надзвичайну перемогу. Ми повинні знати, що наші предки, наші батьки, наші діди, наші прадіди зробили все, щоб сьогодні було гарне життя. Ми знаємо, ми віримо, ми пам'ятаємо, ми віддаємо належне всім нашим ветеранам. Тому, дорогі ветерани, шановні коростенці, я вас щиро вітаю з цією великою, прекрасною, чудовою перемогою.
Рівно о 10-й годині учасники колони вирушили на святкове проходження вулицями нашого міста, тим самим вшановуючи пам'ять тих, хто воював та загинув в роки Другої світової війни. Цього дня біля меморіалу по вулиці Івана Франка відбувся молебень за жертвами війни та за мир і злагоду в Україні.
Нехай Господь збереже, захистить тих людей, які потрудилися заради перемоги. Хай відновить їхні сили, хай загоїть їхні рани і серця, і душі. Шановні коростенці, дай Бог нам всім пам'ятати, якою дорогою ціною досталась нам ця перемога. Ще раз вітаю з святом перемоги. Бережи вас всіх Господь!
В ході проходження колони відбулося покладання квітів до пам'ятників, обелісків, братських могил. Урочиста хода була завершена в парку культури та відпочинку Древлянський. Там же на усіх коростенців та гостей міста чекала офіційна частина свята під назвою «Перемога, свята перемога». Активну участь у всіх заходах цього дня брав народний депутат України Володимир Арешонков.
Я хотів би сьогодні в цей світлий, пам'ятний, великий день привітати усіх коростенців, усіх гостей нашого міста, всіх наших шановних ветеранів, учасників антитерористичної операції, всіх тих, ким ми пишаємось, тими людьми, хто боронив, боронить нашу рідну державу, суверенну і незалежну Україну, привітати із світлим великим святом перемоги. Я хочу побажати в ці непрості часи єдності, любові, взаємоповаги і підтримки. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково будемо пам'ятати про наших славних дідів і прадідів, будемо пишатись історією нашого міста і нашої країни і будемо будувати світле, незалежне для нашої сучасної держави. Зі святом, дорогі коростенці!
На урочистій частині відбулося вручення військових нагород, серед яких відзнаку отримав і учасник АТО Олексій Абдурахманов. Він привітав усіх присутніх зі святом та пригадав історію далекого 1945 року.
Города и села в руинах, женские слезы, поломанные судьбы и победа, которая со слезами на глазах. 2014, 2017, четвертый год жестокой кровавой войны, тысячи погибших и покалеченных, города и села в руинах, женские слезы, поломанные судьбы и победа, которая так нам нужна и которая у нас будет. Другое время, другие люди, другая война, другие солдаты. Одна земля, одна цель и одна Украина. Слава Украине! Слава героям Второй мировой войны! Слава героям АТО! Слава Украине!
Після завершення урочистої частини свята відбувся виступ творчих колективів міста, а ветеранів запросили на солдатську кашу та на тепле спілкування у колі друзів.
С праздником всех! Желаю, чтобы у каждого было нормальное здоровье, чтобы младшие уважали старших, вот, помнили о тех заслугах.
Ну, что можно пожелать? Счастливой жизни, чтобы мир был на всей планете и на Украине. А всем, кто остался жив, тем, кто защитил нашу Родину, вечная слава и вечная память.
Щоб всі були здорові і щоб не було ніколи війни.
Хочемо привітати всіх людей, в першу чергу ветеранів з цим святом, побажати їм, їх, звичайно, залишилось вже небагато, але хотілося б, щоб вони прожили ще довго, радували всіх і радувалися цим святим днем.
Що б ти хотів побажати усім в цей день?
Щоб всі жили в мирі, не було війни.
Ветеранам, конечно, здоровья, долгих лет еще жизни, пускай еще долго живут и радуют нас. Мы любим этот праздник, любим, всегда его отмечаем.